У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році від створення світу народився Авраам, батько всіх євреїв. Це було чотири тисячі років тому, і Бог сказав, що створить від нього народ, і він існував як держава десь дві тисячі років. Потім Єрусалим був зруйнований. Бог дуже якісно працював з ним, з цим народом, і надприродньо рятував його, виводив його з Єгипту, творив дива, вражав усіх інших богів, усі народи, але вони припиняють шанувати Бога, знову поклоняються своїм ідолам. І що Бог каже? Це треба розуміти, це дуже важливо. Ваша доля або Бог, або війна. Тобто третього не дано, або Бог, або війна. Вибирати їм. Але що перед війною приходить? Лукавий, омана. Вони проявляють свавілля, відвертаються від Бога, потім приходить війна, потім приходить голод, потім приходить смерть і пекло. І ми бачимо, деякий час вони живуть нормально, але коли, коли піднімається інше покоління нове, і вони знову відступають від Бога, знову десятиліття рабства, знову каються, волають до Бога, знову приходить свобода. Скільки років, десятиліть знову відступають і так століттями. І це тривало протягом дві тисячі років. Все це історія ізраїльського народу, яка чітко, коротко і зрозуміло описана у Святому Письмі.